Завжди радійте в Господі. І ще раз кажу, радійте. Саме такі слова ми сьогодні чули. І, на жаль, цілком можливо, що багато хто з нас, як почув їх, так одразу ж забув. Ми приходимо до храму, слухаємо та не чуємо. Тому що ці слова, вони звучать як суд над нами. Завжди радійте в Господі, і ще раз кажу, радійте. Чи радіємо ми, чи відчуваємо ми цю радість повсякдень, завжди? Хіба це не суд? Суд, бо завжди радості немає. Так багато сьогодні нас у храмі, і нас кличе голод за радістю. Голод за радістю в світі, в якому так багато горя, так багато болю. І людина хоче хоча б якісь моменти трішки забутися. На вербну неділю, на Пасху. А потім знову повертається до тої темряви, в якій живе цілий рік. Значно менша кількість людей, які готові приходити кожного сьомого дня до Бога, щоб вчитися цієї практики завжди радіти. Але ці слова досить часто звучать просто гарною побудовою речення. А чи має вона зв'язок із реальністю, із життям людини? Якраз багато хто скаже, подумавши, використавши розум, що так не буває. І апостол Павло продовжує, він каже, мир Божий, який перевершує всякий розум. Чим ми аналізуємо те, що з нами відбувається? Нашим розумом. А люди, які мали досвід радості, казали, розум перший тебе обманює. Розум перший стає слугою сатани, так і називали розум слугою сатани. Казали, з чого починаються усі біди і жахіття світу? Із розуму людського. В розумі зароджуються всі наші страждання. Так що один із святих отців сказав, не треба Богові пекло створювати. Ми самі із цим прекрасно справляємось. І шукає Господь, як до нас промовити. І шукає Господь, як відкрити нам ту радість. І прихід Ісуса Христа у цей світ – це мова Божа, якою Господь до нас заговорив.
Починається сходження Ісуса Христа до тої радості, яка завжди перебуває через Нього і з кожним із нас, і з одного важливого моменту, де згадується сатана. Перед тим, як піти на проповідь, Ісус Христос йде в пустелю і 40 днів перебуває в пості і молитві. Так і з'являється традиція 40 днів Великого посту. Якраз сьогодні завершується цих 40 днів. А далі буде Страсна седмиця. І під час 40 днів посту Ісус Христос доходить до такого стану, як показує нам Євангеліє, не просто так, там кожне слово має якесь значення. І явно не буквальне. Це не просто репортаж із місця подій, а це, перш за все, малюється нам певна реальність не тільки Ісуса Христа, бо ж Ісус Христос став людиною, а отже, є таким самим, як кожен із нас, є одним із нас. І тому те, що говориться про Ісуса Христа, говориться про мене. Що заважає людині радіти? І тут описується голод. Хліба хоче людина. Коли людину запитають, що тобі треба, багато хто скаже, хліба в різних формах. В різних формах. І сатана каже до Ісуса Христа, перетвори камінь на хліб, якщо ти є Бог. І ми так іноді кажемо, Боже, якщо ти є з нами, якщо ти кажеш, що твій мир перевершує всякий розум, дай хліба кожному так, як він хоче. Хліб – образ джерела життя. А Ісус Христос відповідає, не хлібом єдиним житиме людина. Якщо людина тільки зосередиться на тому, щоб виживати, а скільки із нас більшість життя так і проводить. Ми кажемо, обставини такі. Обставини такі, що весь час за хліб доводиться думати. Але Христос каже, не хлібом єдиним. Якщо людина не спробує стати на цей шлях, вона ніколи не зможе досягнути отої радості. Але на цьому не зупиняється розум. Тобто розум людини, оце і є головний голос сатани всередині нас. А що означає слово сатана? Це брехун, наклепник і той, хто розділяє. Тобто всередині мене є якась брехня і розділення. І якщо ми придивимося, ми можемо це побачити. Людина, розум має одну мету – виживання.
І саме жахливе, що розум, він орієнтований на те, щоб тебе залишити, але не тебе унікального, а максимум тебе у дітях, у якихось справах. Але розум не має на меті зберегти твою унікальність. Тому і каже Христос, не хлібом єдиним живе людина. Не може хліб зробити мене вічним. Друге, що хоче сказати нам розум, він закликає нас до того, щоби спокусити Бога. Відкриєш Писання, почув про християнство, почув у церкві, завжди радійте, мир Божий перевершує всякий розум. Людина виходить і каже, а чого тоді, якщо є Бог, то не завершиться війна? Якщо є Бог, чому я втратив чи втратила того, кого люблю? Оце пропонує розум людині. Логіка дуже проста. Якщо Бог є і Він мене любить, то коли я стрибну із гори храму, так було запропоновано Ісусу, стрибне, бо написано, на руках понесуть тебе ангели Божі у 90-му псалмі. Тобто ніщо тобі не зашкодить. А Ісус Христос відповідає, не спокушай Господа Бога твого. Тобто не ту логіку ти мислиш розумом, а не розумієш, в чому джерело життя. І третє, що так часто людина думає, ось зараз скажу, мите, зупинись. Ось зараз скажу, радість прийшла, коли світ весь завоюю. Сатана каже, поклонись мені і віддам тобі всі царства світу. Скільки людина сил може покласти на те, щоб утвердитися у своїй славі, утвердитися у тому, що я щось досягнув, щоб своє его, щоб свій егоїзм прославити. І знову ж таки, тут грає роль людський розум. І ось ця головна спокуса. Їжа, як казали святі отці, три речі: слава, задоволення і гроші. Слава, задоволення і гроші. Чи може це дати радість, яку ніхто не може забрати? От одне із ключових запитань, яке варто собі поставити: чого я хочу насправді? Чого я хочу? І бідна та людина, яка все ж не перейде ці етапи. Не гроші, не слава, не задоволення.
А от церква знайшла це чудове слово. Радості я хочу, радості хочу. А філософи казали, щастя хочу. Як досягнути щастя? Як отримати таку радість, якої ніхто в мене не зможе забрати? І Христос каже, є така радість, якої від вас ніхто не забере. І коли Христос в'їжджає на осляті, Він якраз починає оту революцію, революцію сприйняття світу, революцію преображення розуму, зміни розуму, яка полягає в тому, що ми часто не хочемо чути. Виявляється, радість справжня не залежить від обставин. Не залежить від обставин. Казав один із містиків, є три шляхи, якими приходить до нас Бог. Бог до нас приходить через радість. Навіть найменша будь-яка радість, яку людина переживала, це вже перший дзвіночок про те, що Бог є. Але також Бог приходить до людини через горе. Бо, виявляється, в горі багато людей відкривали, що Бог є, бо бачили, що їх щось дурить, обманює. Є щось в цьому світі, що хоче показати, що Бога немає, що хоче переконати в цьому. Але ці люди мали досвід все ж того, що йшли до третього етапу, який називається «Бог себе являє у довірі до Нього». Коли людина довіриться. І Христос якраз іде цим шляхом. Завжди перед Страсним тижнем вербна неділя. Вербна неділя, яка пов'язана із тим, що люди так були переповнені радості. Вони бачили в Ісусі когось, хто дотичний до чогось, чого їм так бракує. І вони хотіли якось це висловити. Ось на іконі можна побачити, кидають одяг. Це не кожен міг зробити. Зараз одяг порівняно з тими часами це просто дуже дешева річ. А тоді одяг могла людина мати один на усе своє життя. Люди кидають одяг, готові всього позбутися. Люди кидають пальмове гілля, яке було пов'язано із старозавітнім святом кущів, коли люди очікували моменту приходу царства вічного Бога. Вони казали до Ісуса, ми бачимо, що ти не тільки людина, ти й хтось дуже особливий для нас. І оцей крик, це взивання до Бога «Осанна!» Ми звикли, що це означає слава, але буквально з єврейської мови ці слова означають «спаси», спаси нас. Спаси нас, перш за все, у вічності. Тобто визнали в Ісусі Христі Бога. І що стається далі? Спочатку є велика радість.
А далі людина має погодитися пройти цим шляхом. Шляхом радості, шляхом страждання і шляхом довіри Богові. Один із мислителів чудово сказав, він каже, ти хочеш Бога отримати, то спочатку сам віддайся Богу. Спочатку сам віддайся Йому. Ісус Христос, як і кожен з нас, має зробити, віддається в руки Божі. Коли все навколо є жахливим, поганим, він все одно іде. Іде шляхом чого? Ось оте осля показує. Шляхом служіння людині. Безумовної любові, яка отримує своє завершення в момент, коли Ісус Христос каже: «Боже мій, прости їм, бо не знають, що чинять». Дуже непросто бути справжнім королем, дуже непросто бути справжнім правителем. Але Ісус Христос закладає основу, без якої і земні царства будуть завжди падати. До тих пір, поки не будуть з'являтися люди, які готові не тільки панувати, а й служити, будь-яке царство буде падати. І ми зараз бачимо, як це втілюється, як гостро не вистачає в усіх сферах нашого життя людей, які готові не тільки панувати, а й служити. Нема нічого гіршого, як людина має бажання тільки панувати, тільки керувати над кимось, тільки здійснювати панування. А людина, яка готова служити, може змінювати і цю реальність. Ось такими людьми мають бути християни. Християнин – це той, хто готовий служити, але це і той, хто вчиться важкою працею панувати, брати на себе відповідальність в своїй сім'ї, в своєму будинку, в своєму місті, в своїй державі. Такі люди знаходились, які почули оцю революцію, революційний заклик Ісуса Христа. Є радість, яку не можна забрати. Є радість, яка завжди з людиною перебуває. Це коли людина відкрила, що вона не зведена до того, що вона є, а до того, як вона є. І це знову ж таки один із середньовічних містиків чудово сказав. Оце до кожного з нас. Він поставив запитання, як ви вважаєте, що головніше у глечику, глина чи його форма? Чи існує форма глечика без глини? А це одне із ключових запитань. Чи існую я без мого тіла?
Чи існую я без мого тіла? І він відповідає: для того, щоб був глечик, треба надати форму глині. А для того, щоб надати форму глині, має бути гончар. Має бути той, хто задумав спочатку це, а потім втілив. І ось головна омана нашого розуму – це те, що ми ототожнили себе із глиною, а не із формою. І він далі ще продовжує. Він ставить питання, що душа у тілі, чи тіло у душі? І тут знову людина боїться, бо ототожнює себе із тілесністю. В грецькій мові є два слова. Є сома як тіло, як цілісна людина, а є саркс як плоть, плотська людина. А плотська людина весь час живе в страху, весь час живе у підкоренні своїм бажанням. І плотська людина, вона хоче поверхневого щастя. Їй потрібна верба освячена більше, ніж інша людина. Їй потрібні якісь зовнішні засоби більше, ніж Бог. І в такому випадку ця людина оцю маленьку радість отримає, і на цьому все завершиться. Тож давайте, дорогі брати і сестри, в цей день, коли Бог покликав нас через цей чудовий образ верби. До речі, це так дивовижно, що українці обрали вербу. Тому що верба якраз гарно може нам нагадати, як треба жити. Ще раз ключова фраза, з якої я б хотів, щоб ви пішли із храму. Радість і щастя не залежить від умов. Не залежить від умов. Воно залежить від того, як я ставлюся до Бога і до інших людей. Це чудово казав один із наших релігієзнавців, який пережив полон, Ігор Козловський. Він каже, мене після полону привели побитого, ледь живого, а я лежу і сміюсь. Чого сміюсь? Питає співкамерник. А він каже, бо я в смерті перестав боятися. Я зрозумів нарешті, що виявляється, мою любов до сім'ї, до мого народу, до моєї батьківщини не можна в мене забрати, як би мене не били. І людина жила цим. Ось оце радість, якої не можна забрати. Якщо в людини є справжнє життя, його в неї не забереш. І верба, як ви всі знаєте, це таке дерево, береш гілочку, встромляєш десь, і вона обов'язково буде рости. Тобто для верби, щоб бути живою, мінімум потрібно умов. Мінімум умов. Вона рветься до життя, незважаючи ні на що. Амінь.